Ти не смій не вернутись назад, ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, Вір, що це лише часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили не йти. Ти у серці печаль не ховай хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши на валі ворожі, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і на снах. Їх молитви для серця Елей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо що сили в набат і не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна. Ради рідних, ти чуєш солдат. А попереду. Право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо. від недоброго захист для тебе. Ти живим, повертайся, солдат.